Привіт, друзі! Це канал VeeGeeKnitting. Мене звати Віка і я вітаю вас на моєму затишному куточку інтернету. Дуже рада вас бачити, давненько не записувала відео. Перепрошую за таку перерву, скучила за усіма, але літо якось трошки менше в'яжеться і були сімейна купа якогось дурдому, трохи діти прихворіли, ну коротше, те все неважливо. Важливо, що я повернулася з новими силами, з готовою роботою, з процесами. Дуже буду рада розповісти, що в мене тут відбувалося і які в мене є плани. Отже, почнімо з готової роботи. Вчора лише закінчила. Це в мене жилет Вафлі, опис від Світлани Харченко. Це Світлана з каналу Давай пов'яжемо. Обов'язково лишу посилання на Світланин канал. В неї купа прекрасних описів. Заходьте, дивіться. Ось. По цьому жилету. Дивіться, в'язала з бобінної пряжі. В мене був куплений, купувала на eBay активний, в них є різні артиклі, але магазин знаходиться в США, тому для тих моїх глядачів, хто знаходиться в цій частині світу, це буде корисно, тому що, ну, ми всі знаємо тут, що з бобінною пряжею в нас, м'яко кажучи, просто напряг. <laughs> Ось, а в них є там і альпака, і якийсь, мені здається, меринос, і, ну, коротше, лишу ссылку. Моїм глядачам в Україні, певно, не дуже це посилання буде корисне, тому що дуже дорога доставка звідси, але в будь-якому разі, може комусь знадобиться. Значить, з цього магазину в мене була альпака 100%, дуже тоненька, вже не пам'ятаю, скільки там метрів, але я ось цей жилет в'язала в дві ниточки альпаки і одну ниточку мохеру. Тепленький. <laughs> Я сьогодні робила фото, в нас за 40 спеки, Віка робила фото мохерового і альпакового жилета. Тому, якщо вам на фото здається, що я червона і мені дуже жарко, то вам не здається. Але вирішила його сфотографувати, тому що помітила за собою, в мене є кілька робіт, які зв'язані і ніколи <laughs> не відфотографовані. Я чомусь помітила, що якщо я не роблю фото десь відразу, як робота закінчена, а відкладаю на потім, там чекаю погоди або ще чогось, я потім ті фото не роблю. Тому вирішила зразу в тому образі, в якому я собі задумала, його відзняти. Короткий спойлер, краще в техаську спеку в шкіряних штанах фотосесію не робити.
Отже, конструкція жилету це спочатку спинка, потім набираються з плечей передні пілочки, в'яжеться в подібний виріз. Дуже класні розрахунки, мені дуже сподобалося. Я в щільність не втрапила, але я просто взяла собі на розмір менший. <clears throat> І в мене все вдалося, все так, як я собі задумала. Я хотіла його трохи оверсайзним. В принципі, в мене це, ну, скажімо, оверсайз – це, мабуть, дуже гучна назва для нього. Він не оверсайзний, але він в мене вийшов не приталений, не по тілу. І, в принципі, мені так подобається. Я його планую носити з сорочкою. До речі, сорочка на фото чоловіча. Тому що чомусь ось мені так хотілося, щоб ці нижні поли сорочки виглядали з-під жилету. А в мене після ВТО жилет трохи <laughs> потягнувся вниз, і моя сорочка, яку я планувала під нього, вона ховається під нього. Тому я позичила в чоловіка, і все склалося. В чоловіка сорочок дуже багато, так що буде мені з чим носити. Ось, ну, <clears throat> в'яжеться цим гречкою чи рисом, чи що воно там таке, ломаною резинкою. Дуже класна схема, класна конструкція, мені все сподобалось, дуже задоволена. Єдине, що я, ну, це не схема, це мій косяк. Я щось ось тут, мені здається, намутила з центральною петлею. Світлана там дуже зрозуміло і на відео показує, як це робити. Тому просто уважніше дивіться. Мені здається, я просто зробила помилку і не туди повернула центральну петлю, а побачила я це вже, коли закрила петлі, тому що в мене була <clears throat> короткий тросик був, і ось це, ну, ось це, що трикутничок, так, він в мене в коло розтягувався, мені було не видно. Тому моя порада, дивіться уважно Світланине відео, не робіть, як я. <laughs> Типу, я така розумна, я сама знаю, як це робити. Світлана там все показує, тому у вас все вийде. Я ось тут зробила помилку, мені здається. Не знаю. Зараз я вам покажу, друзі. Ось показую ближче. Бачите, що я зробила? У мене ось ця петля, ось вона сюди дивиться. Ну, таке. Ну, в принципі, мені воно абсолютно не заважає. Воно ось і тут є теж. Тобто воно досить симетрично, так? Просто мені здається, що в оригіналі у Світлани воно рівніше. Можливо, в мене так лягла пряжа, можливо, я зробила помилку.
В будь-якому разі є відео, все добре показано, дивіться уважно відео, у вас все вийде. Будьте уважні в цьому місці, нічого там важкого немає, я вже просто не хотіла, чесно, переробляти. Мене воно влаштовує, я його там не бачу, його більше видно на камері, <laughs> ніж вживу. <clears throat> Тому я вирішила не перев'язувати. Хоча, в принципі, можна було би перев'язати, але я до таких моментів ставлюся досить спокійно. У мене такого перфекціонізму дуже прямо великого немає. Якщо б я в'язала комусь іншому, я б, можливо, переробила так, як це зв'язано для мене. Мене воно абсолютно там не турбує, мені він дуже подобається і тому вирішила залишити. Ось такий жилет в мене виріс. Жилет я в'язала в рамках проекту спільного в'язання топовий жилет. Організований спільник Світланою з каналу «Давай пов'яжемо» і Ксенією з каналу «Два моточки». Заходьте на канали дівчат, дивіться умови. Трошки пізніше, до кінця серпня, дівчата будуть показувати наші роботи, що ми там нав'язали. Дуже приємно підібралась компанія, дуже багато гарних робіт. Обов'язково заходьте, я лишу посилання на дівчат-організаторів і на спонсорів проекту. Обов'язково дивіться, що ми там нав'язали. Ось така в мене готова робота. Далі, чим займалася, поки мене тут 100 років не було. До речі, не дуже багато в'язала. Я не знаю, чи літо так на мене діє, чи ну так просто склалось. До мене приїжджала мама, і діти трохи були хворіли. Ось, ну, менше з тим. В'язала небагато, але все одно в'язала і показую вам. Дивіться, далі. Це мій Ingrid Sweater для Ярика. Такий він весь дивний до ВТО, і навіть не до ВТО, а на вішалці, тому що я міряла його на дитину, і ось цієї гармошки, ось цієї зміни щільності не видно на Ярику. Він гарно лягає. Ось так от зв'язала. Зараз вставлю вам під зйомочку, які в мене виникли тут маленька проблемка з цим светром, розповім.
Значить, друзі, розповідаю, що в мене тут сталося з цим светриком. Дивіться, значить, схема, ну, в МК довжина закінчується ось на цьому етапі. Ось ця резиночка прив'язується, і вона зразу має переходити в, ну, звичайну резинку.
Але я поміряла на свою дитину і виявилось, що воно на ось стільки, на нього ще, навіть більше, ніж на стільки, тому що там по МК резинка коротше, ніж я зробила у висновку. Тобто мені довелось ще добрих, ну, певно, 10 сантиметрів, а то й більше дов'язувати. Та більше, там, певно, добрих 12 сантиметрів дов'язано ось цього рису. Так, десь я ідеально втрапила в щільність, виходить горизонтально, вертикально я не втрапила по рядам. І я їх, ну, певно, я от чесно, мені здається, я рахувала. Ну, можливо, я їх не порахувала, бо в мене таке буває, що я лише петлі рахую, ряди не рахую. Ось, так, ось така справа. Тому довелось дов'язувати, трошечки міняти візерунок. Можливо, не знаю, варто було б, я от зараз думаю, так, допустим, ще пустити ось цих ромбів замість того рису. Але ніби як внизу ті ромби теж не дуже так гарно виглядають. Тому вийшла в мене ось така ось трошечки гармошка внизу. Ну, ніби я так на Ярика приміряла, воно гарно виглядає на ньому, воно не ось таке все стиснуте, як зараз на вішалці. Тому сподіваюся, що все буде добре. Ще, звичайно, обробка підтягне горловину і рукави, і воно буде мати трошки інший вигляд. Так, а ось довжиною я промахнулася, ще й так добренько <laughs> промахнулася. Ну, так скажу, моя дитина він не вищий там своїх однолітків, тому це з щільністю в мене, певно, щось не склалося, тому що я в'язала на розмір 10-12 років, Ярику ось тільки виповнилося 11, і на нього він був конкретно короткий.
Тому так, дов'язала низ, як бачите, зробила його довший. Ну, в мене не оригінальна пряжа, можливо, я не втрапила в висоту, тому що, як я сказала, я поміряла лише щільність в ширину. Горе-блогер, але, ну да, я так роблю. <laughs> Лишились мені рукавчики, я просто вже хотіла, я вже його ще перед цим жилетом, ще до початку цього жилета я закінчила в'язати ось цей тіло цього светра. Я так загорілася цим жилетом, що, чесно кажучи, я не в'язала майже більше нічого. Я оце як спиці в руки взяла, почала його в'язати, ось так лише його і в'язала. Ось, тому так, зараз я жилет завершила, дов'яжу рукавчики Ярику і десь до школи на осінь, ну, я його раніше дов'яжу, але на осінь вже Ярик зможе вдягати і носити. Йому ніби подобається, він задоволений. Ось, ну, ось така виходить. Ну, цікавенько він в'яжеться, міняються ці візеруночки. В мене ще є куплений. Я спочатку купила схему дорослого Інгрид светра. Не так, дорослого жилету. Інгрид жилет в petitknit також є. Але так як я жилет ось вирішила цей в'язати, щось мені цих візерунків вже не хотілося, то вирішила оцим візерунчиком зробити Ярику светра. То поки що Інгрид жилет у мене буде просто в скарбничці моїх схем, поки що щось я передумала його в'язати. Я, можливо, зв'яжу ще один жилет. Я, як це, війшла в смак, але я хочу, мабуть, лицьовою гладдю із кишенями. Тому що сюди я вирішила кишені все ж таки не ліпити, я вирішила його залишити таким, яким він був в задумі автора опису. Він мені дуже подобається, дуже гарний. Ось. А вже наступний лицьовою гладдю, певно, зроблю з кишенями. Ну, трошечки пізніше, поки що жилет не буду починати. Інгрид светр, далі що в'язала? Чекайте, загубила. Мій джемпер, який я в'яжу по своїм розрахункам, який має бути спущеним плечем. Ось я його вже до цього плеча майже дов'язала. Мені лишився один рапорт візерунку. Чекайте, ось так. Ось так. Ну, тут нема що показувати, така ганчірочка. Тому я не дуже вам показую. Лишився мені один рапорт візерунку і вже треба скос плеча, але <laughs> я ніяк не наберуся хоробрості той ескіз розрахувати, тому що я ще саме ось таке, ці плечі, які спадають з плеч, так, я ще таких розрахунків не робила. Я так ніби почитала, там, ну, нічого важкого, просто робиться дуже такий широкий виріз, по суті, просто короткий оцей сам скіс, висоту він коротенький, має все вийти, але все одно треба все розрахувати, це трошки новий для мене розрахунок, треба буде, певно, декілька зробити спроб, поки в мене все вийде, а я страшенно не люблю розпускати, як ви бачите, навіть тут я бачу цю помилку, але я її не розпустила, хоча тут нема що робити. Я страшенно не люблю розпускати, тому він в мене трошечки завис, але ні, я його повернуся і вже зроблю цей розрахунок плеча, вже дов'яжу цей перед, потім зад він в'яжеться аналогічно.
Ну, там вже лишиться рукава і все. <laughs> Далі що? Далі, друзі, в мене шкарпетки. <clears throat> Так, ну, голосно сказати, ось такий в мене просто страшний прогрес. Це я вчора завершила жилета, а рахувати там щось не хотіла. У мене вже одна шкарпеточка зв'язана з цієї пари, ось вона. Бачите? Ну, це вона ще до ВТО, вона така вся, просто її натягнула на блокатор. А ось початок другої. Я ось це зв'язала, певно, 2 місяці тому. І, як завжди, відклала. Мені з шкарпетками треба або якогось чарівного пенделя давати, ну, тобто, або якщо я комусь на подарунок в'яжу, тому тоді я в'яжу відразу першу і другу, або, не знаю, якщо мені там щось дуже терміново треба, в іншому разі я зв'яжу одну, відкладу, і йде вона в мене в клуб одиноких шкарпеток. Але ні, вчора я зібралась з духом і набрала петлі, пров'язала ось. Мені головне почати, вже якщо я почала, я її вже завершу, це вже точно. Ось, так що шкарпеточка рухається, теж буде в мене скоро нова пара. Що, друзі, це все. Як я кажу, не дуже багато в'язала, тому і так, попри, крім якихось там своїх сімейних труднощів, які мені не дозволяли зняти відео, основною причиною було те, що ну, небагато вам було що показати, тому не знімала. Але ось вже завершила готову роботу і щаслива з готовою роботою вийшла до вас на зв'язок. Що розкажу про пряжу і про плани? Є в мене нові плани, в мене також ще в процесі кілька проєктів. Це Salty Days Sweater білий для сестри, але там в мене прогресу взагалі жодного. Я, виходить, дов'язала там, <clears throat> от як я на попередньому відео вам його показала, ось такий він і є. Я там японське плече, ось це я задню ось цю частину зад пров'язала, там треба набрати <clears throat> плечі і вже йти вперед, і я його навіть не брала в руки, але планую, він у мене, певно, що піде в пріоритет, оце я рукави дов'яжу, і піде в пріоритет в мене цей Salty Days светр. Ми їдемо у відпустку наступного тижня, і буде довга дорога машиною. Певно, буду це в машині в'язати, там ми будемо ледь не 10 годин в дорозі, то <laughs> буду в'язати светр. Він якраз з бавовняної пряжі, не жаркий, мені в дорозі буде нормально. Ось, замовила собі нову пряжу, є в мене ще плани, але вже покажу вам, що то за плани, що то за схеми, коли прийде пряжа, так буде, певно, цікавіше. Також в мене є нова пряжа, яку я просто купила, покажу вам, яка без якихось певних під неї проєктів. Просто вона була <clears throat> по непоганій ціні, вирішила його взяти, її пряжу взяти. Ось такий мохер. Ну, тут мохера кіт наплакав, чесно кажучи, але додати з якоюсь іншою ниточкою для пухнастості, певно, буде непогано. Воно м'ягеньке. Тут більшість синтетики, мохера там якісь кілька десятків відсотків, але колір гарний, була дуже гарна ціна на неї, вирішила взяти. Воно таке м'ягеньке. Думаю, може, на зиму хлопцям додам до, скажімо, до якогось мериноса, там, щоб трошечки воно було пухнастеньке і щоб не кололо. Друге, що взяла, це, ну, тут пише кашемір, але ви знаєте, це оце китайський, це не кашемір, це норка. Ну, не знаю, що вам сказати. Пишуть 100% кашемір. Ну, я щось не вірю йому. Почну в'язати, побачу. Я замовила на пробу його, просто щоб знати, яке воно. Якщо буде щось нормальне, можливо, буду брати. Це замовлено з Китаю також. М'ягеньке, але щось воно не дуже мені пухнасте. Щось я так підозрюю, що це такий самий кашемір, як це в мене на шкарпетках, ото шкарпеткова пряжа. Але, ну, таке, побачимо. В принципі, так чітко, тому що коли я замовила ось цю пряжу, також з Китаю, так, то там було щось незрозуміле написано на етикетці, тобто на сайті замовлення було написано, що це шкарпеткова пряжа, що це, типу, 75% вовна і 25% нейлон, прямо ось так було написано. А прийшла, і на етикетці там пише чорті що, там якісь animal fibers, але ви пам'ятаєте, я її підпалювала, і вона плавиться просто як пластмаса, тобто це акрил. Ось. А тут на етикетці досить чітко написано, що це кашемір. Але, ну, так, на дотик щось я не вірю. Поки що ще я не в'язала з нього. Ну, спробую, просто щоб знати, замовила. А на наступні проекти, коротше, вирішила я більше не експериментувати з цією китайською пряжею.
Тому що воно того не варте. Неприємно в'язати з цього акрилу. Я розумію, коли в когось там алергія або ще щось, але якщо ти вкладаєш стільки часу, якби і сили, то краще вже витратити трошечки більше, можливо, якщо є можливість витратити трошечки більше коштів і купити якісь більш натуральні склади. Тим паче, що, на щастя, в нас в Україні, ну, мені порівняно з... Перепрошую, мікрофон зачепила. Мені порівняно з США, українські ціни, ну, дуже доступні. Я розумію, що в Україні трошки інша ситуація, але все одно з доступом до бобінної пряжі, ну, наше хобі, воно не дешеве, ми всі якби це знаємо, але я для себе зробила висновок, що витрачати там, скажімо, трошки менші гроші на акрил і потім в'язати його і плюватися, воно того не варте. Ось, інша справа, якщо хтось в'яже, ну, допустимо, для діток, скажімо, хто чутливий до натуральних складів, або в кого алергія, або якщо комусь просто подобається, що він легкий в догляді, його можна прати в машинках там і все таке. Я якби нічого проти не маю, але я не якийсь там в'язальний сноб. Але для себе я вирішила, що мені приємніше з натуральних складів в'язати. Ось я ж кажу, я взяла в руки ось цю альпаку з мохером, і просто я його не поклала, поки його не дов'язала. Ось. Також для себе ще зрозуміла, що мені все-таки ближчі все зимові склади пряжі. Ви знаєте, я ось це порозпочинала купу проєктів з бавовни, напівбавовни, і ось вони йдуть, вони класні, вони гарні в догляді також. Для нашої погоди вони навіть краще. Ну от мені якось приємніше в'язати з зимових <laughs> складів. Ну, не знаю, бабка в голові чи що таке. Ось такі в мене новини, друзі. Це на сьогодні все. Буду продовжувати в'язати. Обов'язково пишіть, що ви думаєте про мої роботи. Обов'язково заходьте, перевіряйте в дівчат, що інші люди нав'язали по хештегу топовий жилет. Пишіть мені в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Всіх моїх нових підписників, хто до мене прийшов за останній місяць, вітаю. Кажу зразу, що зазвичай я частіше випускаю відео. Це був в мене такий екстрений випадок затяжної перерви. Дуже рада вас всіх бачити в коментарях, як завжди. Україна переможе, друзі! Бувайте!